Моє шанування. Хотів показати такий момент, як можна використовувати допоміжні засоби, якщо ви в різних ракурсах пробуєте намалювати обличчя чи пробуєте зробити тінь на ньому. Малювання обличчя розпочинається за багатьма методиками з такого кружечка і ставиться хрестик, який позначається середня лінія або лінією очей, або лінією брів, в залежності від методу. І серединка, відповідно, там, де у нас носик проходить. А якщо обличчя розвернуте, наприклад, в бік, у нас буде викривлення цієї лінії, так само як м'ячик, наприклад. Так само, якщо обличчя вниз, людина донизу дивиться, чи догори, так само викривляються у нас ці лінії. Як це можна пояснити за допомогою якихось допоміжних засобів? Беремо гарбузик, на нього одну резиночку, ось таку гумову одну, другу, і відповідно у вас, якщо прямо буде хрестик, до речі, тут гарбуз такий, що стесані ці половинки, якраз дуже-дуже схоже додати нижню челюсть і буде обличчя. А, світло як падає, так? Якщо у нас три четверті, наприклад, ось так, чи так, чи в другий бік, чи догори, чи донизу. Відповідно, у вас всі ці ракурси видно і, відповідно, можна малювати цей, дивитися на гарбузик і малювати, як у нас іде він овальний. З цього, з цього ракурсу він овальний у нас. І, відповідно, дивитися, як у нас іде, ідуть ці дві лінії. І так само цю бокову, бокову можна вже теж, частинку можна теж відразу робити, тому що її видно тут, де вушко буде, тут в нижній четверті. Так само можна зробити, наприклад, з яблучком. Так само можете резиночку з одного, з другого боку, або взяти навіть клячку, з клячки зліпити таке, як яєчко, позначити, де в нас лінія обличчя. Можна за допомогою якоїсь пластикової картки, наприклад, ось такої, взяти, по притискати тут губи, ніс, де в нас, і дуже зручно тінь робити. У вас видно, як падає тінь. Можна з пластиліну те саме зробити, чи клячка, чи пластилін. І, відповідно, подивитися, під яким кутом, як у нас падає світло, і, відповідно, робити тінь. На все добре!